Тут просто. Я ось так вас поставлю. Тут міфік лайкіблок. Міфік лайкіблок. Я вам сейчас покажу. Я його вже купив. Він десь тут, не знаю. Зараз, ё-моё, я не готувався к такому. Я хотів розказати те, що я не хочу чекати 25 підписників і роздати вам кое-що. Але. Ось. Скоро буде ще один шортс, чи може в цьому шорті, як я його буду відкривати. А зараз розкажу про те, що я хотів. Я не хочу чекати 25 підписників і 50, щоб зробити стрім і роздавати це все. Я хочу роздати, ну, не знаю, дати комусь отакого бомбарділо крокодила. Перший, хто. А хоча ні, ні, ні. Бо ось такий кофанто елефанто просто звичайний. Я дам його першому, тому, можу хоч зараз. Першому тому, хто підпишеться на мій канал, буде підписаним, поставить лайк і напише, що хоче в коментарях. А потім, якщо він вже напише і все це зробить, тоді я віддаю йому, можу прямо зараз віддати Кокофанту Елефанту. Ось так. Ну, тому робіть. Давайте.